На дворі спекотна літня пора. Завдання дорослих – організувати безпечний відпочинок дітям. Трапляються непоодинокі випадки, коли саме діти стають винуватцями та жертвами надзвичайних подій. З метою організації безпечного літнього відпочинку та оздоровлення дітей у 2015 році головним управлінням ДСНС в області було започатковано акцію «Безпечне дитинство», яка успішно проходить на території усієї області, а з 11 серпня відбулася на базі оздоровчого закладу «Агатівка» в селі Симонів Гощанського району.
І сьогодні в дитячому оздоровчому таборі «Агатівка» було проведено захід, де діти змогли ознайомитися з наявним пожежно-технічним озброєнням підрозділу, побачити і почути ті задачі, які виконують працівники Державної служби порятунку в надзвичайних ситуаціях. Ну і ще хотілося б відзначити, що в даному закладі відпочивають діти тих учасників АТО, які зараз перебувають на передовій або повернулися звідти. І ми приїхали, щоб підтримати їх, показати, що їхні батьки дійсно працюють, дійсно виконують обов'язок на благо нашої батьківщини.
Для школярів, які відпочивають у таборі, рятувальники продемонстрували пожежно-рятувальну техніку та спорядження, ознайомили дітей із правилами безпечного відпочинку на воді, нагадали, як поводитися з вогнем, а також наочно показали, як правильно гасити пожежу.
Доречною була і виставка боєприпасів із зони АТО. Адже у цій зміні у нас відпочиває 250 діток, батьки яких є учасниками антитерористичної операції. Діти мали змогу поміряти бронежилет, потрогати боєприпаси, адже піднести свій дух патріотизму, який так необхідний зараз нашій державі. Наш заклад зацікавлений у проведенні таких заходів, і ми надіємося на подальшу плідну співпрацю.
У процесі заходу рятувальники звернули увагу дітей на необхідність дотримання правил безпечної поведінки у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів, а також підозрілих предметів, щоб уникнути трагічних наслідків. А фельдшер-рятувальник роз'яснив дітям основні правила надання першої долікарської допомоги. Діти із захопленням одягали бойове спорядження вогнеборця і піротехніка та фотографувалися на пам'ять.
Ну, мені сподобався цей захід, адже саме завдяки ньому можна багато чому навчитися, так само повторити, ну і якось відволіктися від інших думок.
Працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій переконані, що подібні заходи допоможуть зменшити кількість нещасних випадків із дітьми та забезпечити безпечний відпочинок молодого покоління. Тетяна Іващук у ритмі подій.